Аби як доплентавши до ванної, жінка вмилася холодною водою, прошкандибала до темного приміщення і витерла свіжі плями крові. Лише згодом зупинилася біля дзеркала в коридорі, не вмикаючи світло. Синців на обличчі цього разу залишилося небагато, але садна і подряпини навряд вдасться приховати тоналкою. Зі спальні вже доносився храп крізь стійкий перегар. Мерзен відключився, як і завжди після чергового моціону. Марія вже й не пам'ятала, коли востаннє думала про чоловіка, як про людину, що має ім'я. Не перший рік вона згадує про нього з відразою і німою ненавистю, називаючи його, про себе, звісно, Мерзеном. Він не завжди був таким. Спочатку, коли почав напиватися до півсмерті і гамселити її, на заваді ставали друзі. Протверезівши, Мерзен божився, що це не повториться, але йшов час і ставало лише гірше.